І, безсумнівно, велика тайна благочестя. Бог явив себе в тілі, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий між народами, прийнятий вірою в світі, вознісся во славі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо тайну, тайну благочестя, яка записана святим апостолом Павлом в першому посланні до, до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш. І так, ще ми раз розглянемо цю тему для того, щоб побачити, як же ж розкривається ця тайна саме на прикладі цієї таємниці. І так, тайна благочестя, вона відкривається поступово і у свій час. Тому що багато сьогодні говорять про те, що ну ось цього не було до, не було після. Зрозуміло, що багатьох речей, їх якби в тому вигляді, як вони є, не було. Це могло бути символ, образ. Євреї, які жили до народження Ісуса Христа, вони розуміли і знали, що прийде Месія, але яким чином, що це буде безпосередньо сам Бог, ну, навряд чи вони знали. Навіть якщо знали, то навряд чи могли сприйняти і зрозуміти, і лише ми сьогодні сприймаємо це, що тайна саме полягає в цьому. Навіть апостоли до кінця не могли зрозуміти і розуміти, хто поруч з ними. Плаваючи в лодці, отримуючи хліб, просячи про якісь свої потреби, навряд чи вони розуміли, що вони знаходяться поруч безпосередньо з самим Господь, Господом. Галатам чотири чотири. А коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, що народився від жінки під законом. Тобто сказано, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина. Тобто у свій час і так далі. Даніла дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш сказано: сімдесят років призначено для твого народу. Ось саме це пророцтво, воно якби являється передумовою і основою того, що прийшов час конкретний і визначений саме Богом. Іоанна шістнадцять дванадцять сказано: багато чого я маю вам сказати, та тепер ви не можете вмістити. На той час апостолам було сказано, що вони багатьох речей не можуть вмістити. Тому ми сьогодні можемо похвалитися тим, що ми маємо можливість знати і розуміти більше, ніж розуміли апостоли. Це не означає, що ми маємо розуміти по-іншому, щось там не зрозуміли, щось таке, ну, чого немає в Біблії, тому що Павло попереджає про це. Він каже, якщо би навіть прийшли і ангели вам звіщали іншу Євангелію, ніж то робили ми, то ви не йміть їм віри.
Тому ми маємо можливість ширше розуміти. Тому якщо ми сьогодні мислимо ширше, а хтось нас зупиняє і каже, чекай, а ось ця людина там, живша двісті-триста років назад, п'ятсот років, вона мислила отак, і ми маємо в цих рамках жити і розуміти, то Святе Письмо говорить про те, що при... сьогодні прийшов час, коли ми маємо можливість мислити, розуміти Святе Письмо більш ширше. І так, істина, яку ми знаємо про Ісуса Христа, вона та сама, що і розуміли її апостоли, але вона висвітлена в ширшому розумінні. Тайна, яку ми розглядаємо, вона пов'язана із задумом Божим і спасінням. Марка один п'ятнадцять сказано, коли Христос прийшов, Він сказав, збулися часи, і це говорить про те, що коли Христос прийшов, саме почався той час звіщати Євангеліє. Єремія двадцять дев'ять одинадцять. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє і надію». І так, вістка або тайна благочестя, або саме ця тайна, вона предназначена для нашого спасіння, тому що в цьому якраз являється і задум Божий. Тайна також е, не всім зрозуміла, а лише тим, хто має розуміння або кому дано Богом. Тобто в міру нашого сприйняття. Навряд чи ми наливаємо молоко з відрової банки, відра, повного відра, все молоко в літрову банку. Ми наливаємо лише літру, інше вже наливаємо в іншу банку. Або якщо хочемо щось переляти, то ми від, шукаємо відповідний розмір банки. Так і таємниця, вона не може вміститися людиною, якщо вона обмежена в своєму розумінні, якщо вона не готова цього робити. Все залежить від нас. Е, Луки вісім, восьмий розділ, десятий вірш. «Вам дано знати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не чули». І тому не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого. Тобто не просто слухати, сприймати цю істину, а лише її втілювати в своєму житті, відображати в своєму житті. Саме це в цьому заключається е, і наша якби роль у ділі спасіння і в ділі, або в цій таємниці. Написано, проповіданий був між народами, прийнятий вірою в світі. Прийнятий. Якщо не прийнятий, то відповідно навряд чи ми зможемо бути серед числа спасених, тому що ми не являємося частиною цієї таємниці. Багато сьогодні людей визнають його частково, але якщо не приймають, це вже для них катастрофа.
І ось Псалом двадцять чотири, чотирнадцять сказано: «Таємниця Господня тим, хто боїться Його, і завіт свій Він їм відкриває». Амінь.